Сьогодні, 31 березня, з 8 до 11 години ранку в банку крові Новомосковська відбулася акція здачі крові в рамках донорського проекту «Ми однієї крові». Як пройшла акція та скільки людей завітало, аби стати донорами, дізнавались і наші журналісти.
Сегодня Национальный корпус Новомосковска проводит акцию по сбору крови в рамках проекта «Мы однієї крові». Проект был создан с целью популяризации донорства, и также в рамках этого проекта мы находим доноров. То есть изначально к нам обращаются люди, которым необходимы доноры, и потом уже по их запросам мы подыскиваем доноров.
До банку крові завітало чимало бажаючих донорів, які хочуть допомогти та дати шанс на життя та одужання хворим діткам, дорослим чи бійцям АТО.
Сегодня мы проводим акцию в банке крови. Обратилось около 10 человек, отозвалось на нашу акцию. Вот. На данном этапе акция завершается, потому что ресурсы банка крови ограничены, и слишком много людей сегодня пришло. Помимо наших приглашенных пришли еще люди, которым также необходима кровь. Поэтому акция сегодня завершена.
Координатори проекту подякували всім, хто прийшов здати кров чи просто підтримати донорів і допомагав у цій добрій справі. А також запевнили, що такі акції будуть проводити якомога частіше.
Дальше в рамках проекта «Мы однієї крові» эта акция будет проводиться как можно чаще. Будем стараться проводить ее раз в 1-2 месяца.
Якщо ви відважитесь здати кров, не шукайте важких і довгих шляхів. Звертайтесь у найближчий пункт переливання крові, який є у вашому районі. Ваша кров обов'язково комусь знадобиться і врятує життя.